Василь Сухомлинський «Найгарніша мама». Випала совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку. Взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була найгарніша. Дякуємо.